Я думаю, треба все ж таки розділити прибуток, revenue, да, це дохід, і, ну, коли ще revenue нема, да, є якесь прогнозне revenue. То для нас прогнозне revenue – це завжди така, ну, річ, яка може збутись, може не збутись, тому і оцінки повинні на цьому етапі бути дуже невеликими. Якщо вже є конкретне revenue, то наявність прибутку – це для нас навпаки якби признак того, що фаундер чи фаундери не розуміють, як цей прибуток реінвестувати в подальше зростання. Да? І тому, якщо ми як інвестори інвестуємо свої гроші, то будуть вони знати, як реінвестувати це, як пришвидшити зростання свого стартапу. Ну, велике питання. Тому прибуток дійсно на цій стадії неважливий. Краще, коли є зростання, є дохід, є зростання, динаміка зростання доходу, то тоді, звичайно, це більш така цікава історія. Прибуток на певній стадії там, мабуть, треба задуматись, коли ти там вже виріс, вперся в якісь там інші ринки, в якихось інших конкурентів, але на початку, звичайно, хочеться, щоб стартап зростав як набагато швидше.